Мауї.
Це човен! Човен! Це...
Мауї? Перевертень? Напівбог вітру та моря? Я Ваяна...
Герой людей.
Що?
Якщо точно, Мауї перевертень напівбог вітру та моря, герой людей. Я перебив, отже далі, герой людей, слухаю. Я не вирушу в плавання з якимось дівчам.
Це моє каное, і ти мусиш пливти до А!
Трохи несподівано.
Океан дружить зі мною.
Але для нас то цілий океан халепи. Кокомора.
Коко що? Вони такі кумедні.
Під вітрилом. У незвідані води.
Ваяна! Я тебе витягну! Мауї рулить! Припливли в самісіньке сідало.
Ваяна.
Ми спустимось у лігво монстрів.
Не хвилюйся, воно десь далеко внизу.
Давним-давно.
Ну ж бо, леді!
Кінець вже близько.
У нас проблеми!
Вам просто потрібен герой.
Так. А ти хто?
А я герой.
Walt Disney Pictures представляє.
Чому це ім'я знайоме?
Я не знаю. Може, ми йому винні?
Він найсильніша людина на землі.
Хіба ти не дама в біді?
Усе під контролем. Хорошого дня.
Він найлюб'язніший хлопець в околиці.
Не втрачай пильності через великі ясні оченята.
Але йому до біса складно.
Мене звати Аїд, я повелитель мерців.
Ми хробаки!
Не забути скалічити вас після зустрічі.
Довести свій героїзм.
Цей малий завадить мені скупити Олімп. Герою потрібна зброя.
Працюй головою!
А тепер бійка! Моя улюблена частина гри. Нагла смерть.
На Світ ТВ.
Ходімо.
Епічна пригода.
Я позаду. Я далеко позаду.
Титанічний каст.
Руйнувати. Народ, Олімп там.
Гарячий антагоніст.
У мене доба, щоб позбутися цього гада. А ти носиш його меч?
Справжній герой. Від творців Аладдіна та Русалоньки.
Ти знав, що маєш славетного батька?
Чоловік.
Геркулес!
Геркулес!
Геркулес?
Міф.
Я іграшка.
Мультфільм.
Великі пальці вверх.
Він безстрашний.
У розшуку Флінн Райдер. Невже у мене такий ж номер?
Він небезпечний.
Райдер! Щасливо відсидіти! Скучатиму за твоїм сміхом!
Але найбільший злодій королівства обрав невдалу схованку.
Нарешті я... Добре, слухай, я не хотів цього робити, але ти не лишила мені вибору. Приготуйся.
Він бачив усе.